Маляй.
Я ніколи зроду нікого не обідала. І мене так наказати.
Так, ми несподівано зайшли до знаменитої в Гутах людини. Це дитяча медична сестра, яка вже давно на пенсії, але кажуть, що тут і зараз дітей до неї водять.
Да.
Тобто це легендарна людина, яку люблять, цінять і ніколи, як ото знаєте, в Україні кажуть, ніколи не скажеш слова бреше на таку людину.
Водять, да. Та боже упаси, я от так кажу.
Не скажеш на таку людину. А от вона така розстроєна, чого, знаєте. Було діло так, якось була зима, якось вона проснулася. Тут господар жив класний, в неї чоловік був, ну, просто шикарно все, дуже, дуже класно.
Його теж всі знають.
<laughs> Дуже всі знали. Ну, тобто вона встає, опалення газове працює, вона хоче собі яєчню жарити, запалює газову плиту.
Ну, то я овсянку.
Хопа, а плита ледь-ледь горить.
Горить.
А газ теж ледь-ледь горить. Вона до сусіда такого знавця тут. Він каже, та там щось газовщики на стовпі лазили, чи десь там не на стовпі.
ГРП.
В ГРП, да. <laughs> І каже, от що то може вони здвинули. І потім що було?
Потім Микола включив газ, сусід, і каже, як почало стріляти, газ стріляв дома.
Микола це сусід. Знаючий. Це у нього вдома. Угу.
Каже, що з газом? Я, каже, зразу виключив, злякався.
Ну, Миколу злякати трудно.
Ну, злякався, каже.
Ага.
Я, каже, виключив.
Ага.
Каже, чи воздуху напустили, чи ну, хто таке той.
Щось случилось.
Ну, що случилося?
І далі.
І я його позвала, кажу, Коля, що таке зо мною все то, як його. Він каже, та хай це може замерзло, так а чому воно замерзло, бо це то, як його.
Валентина Васильівна, і потім ви пішли до газовщиків.
Потім я позвонила Готвянський,
То це Гатвянська.
газовик, начальник їхній, в хазяйстві
В газовому хазяйстві.
Газове господарство міста Богодухова.
робить. Зразу, да, в суботу зразу позвонила Готвянській по гарячому, бо я злякалася, це газ, думаю, зірвуся.
По гарячому. Логічно.
Розказала так. А вона каже, та утечки нема, та кажу, наче не чую. Вона каже, ну, чи ви аварійку, та кажу, думаю, може, люди зайняті, у мене ж не срочно. Кажу, я ж уже, якщо плита не горить, газ потихеньку горить. Я говорю, подожду до понеділка, аж такий дурний чоловік.
Буду розподіляти, щоб не доставити неудобства.
Ну, от ж така.
Ну, така ви людина. Добре серце.
Ага, я такий чоловік, мене всі знають.
Да.
Тоді я позвонила старості зразу, нашому музею.
Зею Юрій
Позвонила, кажу, Юрій Вікторович, отаке, що случилося.
Вікторович.
Микола прийшов, каже, ти подивися, стекло, стекло, стекло.
Ага.
Значить, там пластмасові запайки були. А мені каже, ти подивися, запайки немає. Я кажу, вибухнуло, 22 года счетчик стоїть.
Ого.
Да, ніхто не міняв.
Ніхто не міняв.
На то, платю регулярно, все то, як його. Я й сказав, зразу сфотографувати його.
Зей молодець.
Да. А якраз мене схватило зразу давлення, перелякалася.
Та я просто переводю.
Ну, коротше говоря, явились вівторок.
Значить, ті.
Ага. Через скільки це вийшло? Раз, два, три.
Ну, це було субота, неділя, понеділок, вівторок, на четвертий день.
Понеділок, вівторок.
Миколу перед тим позвала, кажу, Микола, зараз приїдуть, бо кажу, мені поставлять такий щочик, що буде п'ять якісь мені неприятності. Я проконтролював.
А що п'ять? Уже було?
А?
Уже було яке?
Ні, чую від людей, що таке.
Ні. А, люди вже іміли опит.
Еге.
Ага.
Думаю, або розкорочать, або ще, а тоді пришиють мені діло. Понятно чи ні?
І потім що було?
Слухайте далі. Микола прийшов, і тут приїхали всі які. Касяненко Олег, не знаю, другий, і Яна, дай Бог їй здоров'я, я їй казала, аферістка вона, як їздила туди.
Артисти. Газовщики. Ну, не будемо її так обзивати, поки треба доказувати такі речі.
Ага. Ні-ні-ні, аферістка, я вам розкажу далі.
Ну, Бог з нею.
Слухайте далі. Тоді то, думаю, Миколашка, ти тут, дивися, бо я говорю, не знаю, поставлять мені або не так то, як його.
Микола сусід. Угу.
Вона, та дивися, нема тієї запайки. Я кажу, зразу бачила і кажу, щось неприятності. Я туди, говорю, не лазила. Стекло на місці, нічого не втріснуте, нічого на місці. А воно ж в мене закрашено. Звісно, він дьоргав, дьоргав, то стекло з однієї, і одна сторона ж запайка, а друга вже отпала біле таке.
22 года.
Там не болт, нічого, запайка пластмасова на тому.
Ага.
Думаю, ну, Косяненко Олег, думаю, це людина нормальна, бо я дитину їхню обслуговувала, не раз в Микитівку їздила, будучи вже на пенсії. Довірилася. Він тоді подивився та каже, та щось, наче тут проходить газ. Думаю, мать моя родная, де плита, де газ проходить, почав підкручувати. Тепер, думаю, вони мені мать лапшу на ухо вішали. Це вже пізніше подумала я. Тоді то, як його, тоді каже, котел забитий. Кажу, як же він забитий, як він нормально горів усе на світі. Думаю, може, як щось попало, як таскало, воздух чи що, може забилося.
Ну, може бути.
Це ж таке діло.
Чим закончилось, розкажіть.
Ще секунду. Тоді ж акти пишуть. Я ж не можу написати, що тієї немає пластмаски тієї на стеклові.
Вони написали, що у вас був порушений прибор обліку газу.
Вона. Що пластмаски нема, облік все нормально.
Ну, а пластмаски нема.
Я нормально платю, квитанції в мене нормально, все в мене нормально.
Ага.
Що нема пластмаски, я покажу де, ось на тому.
Сейчас гляну.
Це совершенно болти тут, а там не пластмаси, запаяне стекло пластмасами. Слухайте далі ж на тому. Пише акти, все. І вона аферістка, аферістка. Якщо б вона була добра людина, я б людині писала, сказала, ти, людина, тобі 76 год. Ти прочитай, а тоді той. А я з переляку Підписалася, придуркувата.
Ви нервно, я зараз бачу, да?
Зять каже, ну така грамотна, і зробила собі фокус.
Ні, ну ви зараз переживаєте, ви переживаєте в такому состоянии.
Фокус зробила. Я говорю, та я ж, та що підписала, що механічне втручання?
І що ж ви підписали, сонечко моє?
Що підписала? Дулю підписала.
А там такі слова було. Механічне втручання, я його визнаю, да? Тидин.
А я ж не читала нічого. Притом сказала, я подумала, це просто перемінили щочик, бо вона каже, буде експертиза через 10 днів. А написала через день.
Счетчик знімали?
Зняли, замінили другий онде.
А той відправили на експертизу счетчик, так?
Експертизу. Ну, коротше, я їй сказала, нікуди я не поїду, в мене гіпертонічний криз, я Харкова не знаю.
<clears throat> А, це треба було вам його на експертизу повести.
А що вони мені, як вони мені тут голову заморочили, а що вони там, що я інженер?
В метрологію. Ні. Ну, інженер.
Ото і все.
Який висновок по счетчику? Конець історії.
Ну, це ж механічне втручання, що я лазила в щочик.
І що тепер?
Ну, і судимося ж. Судимося.
В суд подали на вас газове господарство.
Суди, ми подали на них у суд.
Ви на них у суд. А що вони вам?
Ми подали.
Що ви на...
Приписали, що вони вам?
А, мені ж приписали 100 тисяч заплатити гривнів. 7, 6 з лишнім, 6 700 за експертизу заплатити і купити новий щотчик через 2 місяці, щоб я встановила.
Як от можна таку хорошу людину так розсердити?
Так слухайте, я під'їхала, як отримала той акт, прочитала
На 100 тисяч. А тепер подивіться, людина з гіпертонічною хворобою читає акт, де написано, що її штрафують на 100 тисяч. Скільки пенсія у вас?
3 700.
3700 пенсія, і її штрафують на 100 тисяч газовики.
Да.
Уявіть її стан на ту хвилину.
Ой.
От ті люди, які оце все робили. По-перше, зможе вона його заплатити? Я думаю, що ні. Із такої пенсії, бо їй треба багато що платити, і поточне використання газу. Я не знаю, як розвивати, я не знаю, що вони взяли, що ця людина сама там куди-то той щотчик лізла, чи куди вона лізла.
Та хай вони посеред. А що я там робитиму?
І вона б ніколи не викликала б майстрів, а як би ж підготовилась. Все очевидно. Скажіть, зараз ви подали в суд.
Да. Вони суд, той иск, вони подали встречный иск. Ну, коротше, нервотрепка.
Коротше, ви судитесь з газовим господарством.
Ну, судом, ну, адвокати там нормальний, ну, все це деньги. В мене нічого платити. Я, он хай скаже Іра, в мене болезнь Паркінсона. Це що таке, он, Іра зна, мене труса, якщо не ось.
Ну, я знаю, що таке болезнь Паркінсона, Мухаммед Алі нею болів.
Ну, ти все.
Знаєте, самий лучший боксер.
Чуєте, оце вам кажу, полізу я туди, і що я там робитиму?
Навіть він болів цим. Уявіть собі, газовики, людина з болезнью Паркінсона, з давленням лізе в щотчик, а в неї хата при цьому, щоб ви зрозуміли, в неї був... Я про господаря не просто так згадав. Вона на одинички опалює цю невеличку хату і їй тепла. Уявіть, нагреться їй туди лізти.
В мене субсидія 3 тисячі.
3 тисячі в мене субсидія. В мене повністю хватає заплатити за газ, за отоплення. Он Іра хай скаже.
Робимо паузу. Робимо паузу.
Щоб їх паузу, щоб їх порозривало.
Я це в ефір викладу.
От і ви скажіть, що той. Я 40 років проробила в медицині, 30 років проробила в дитячій консультації, робила за врача, я сама фельдшер. З красним дипломом кончила медучилище, вчилась на п'ятерки.
Сонечко моє, от ви давайте не нервничайте, бо я вас боятиму скинути тут. Я ж не газовщик, мені вас уже жалко.
Он хай Іра скаже, на тому, на п'ятерки вчилася.
Я вас уже зараз обніму і заплачу, як ви. Сонечко моє, я вас умоляю.
Я ніколи зроду нікого не обідала. І мене так наказати. Кажіть.
Ні в якому разі не впливаємо на рішення суду, тому що головне, що ви зробили, ви людину в такому стані, от яку вона назвала свої хвороби, ви в цьому стані людину при свідках сказали, підпиши тут, і вона, не читаючи, підписала.
Бо довіряла людям.
Вона це в суді доведе. Вона це в суді доведе.
Ну, я не поїхала в суд, бо мене, думаю, паралізує.
Знаєте, і паралізує, да, все. Я по ній бачу. Я просто зараз кажу так, як дуже часто кажу останнім часом. У нас війна сьогодні.
Та хай
Якщо ми будемо до своїх людей ставитись так, як газове господарство сьогодні ставиться до цієї жінки, то ми, я вам скажу, хто ж ми такі? Хто ж ми такі? Куди ж нам іти на війну, як ми своїх не жаліємо?
кацапи зовні нас гепають, а ви знутрі нас доконуєте. Так ні.
Будемо чекати, якщо підключаємося, добре?